Вони договорились, не знаю, це пройшло мимо каси, може, по телефону спілкувалися, чи ще щось, то щоб луна, рицарь кубків, розмови були. Чому нема? Взагалі в розробці, я думаю, що як план А, план Б, план по санкціям у них є. Тобто він прописаний. Є, план є. Але приміняти він зараз його не хоче. Чому не хочеш приміняти? Четвірочка, він притримує по четвірці, це все паузи. Притримує, притримує, і начебто в нього трошки зв'язані руки. І він буде вичікувати. Тобто зараз пауза. Хоча варіант такий може бути, він готовий. Я думаю, він готовий для них. Повністю прописаний. Чому зараз він це не зробив в ту сторону? По якій причині? І посередині та луна у нас. Вони договорились, не знаю, це пройшло мимо каси, може, по телефону спілкувалися, чи ще щось, то щоб луна, рицарь кубків, розмови були сховані розмови були. Тобто одложить по поводу, ну, як начебто він, можливо, даже пообіцяв поки що не трогати. От так от. А це була договор, ну, так договорились, мовчки, тихо. Ну, тобто, тому він зараз це не робить. Пройшло за кулісами, тобто була розмова, про яку, ну, ми не знаємо, да? І в цій розмові як начебто домовились, поки що не трогать. Ну, да, і карта сили. Ну, я думаю, що ну, все-таки цей план, який він прописаний, буде діяти. Тройка мечів, дивіться, якщо з боку, там, наприклад, Росії чи з ким там, Білорусі, якщо вони не виповнять договор, про що вони домовилися, якщо вони не виповнять, то будуть на них санкції накладені. В них дійсно якийсь є закулісний договір, і якщо він не, а він повинен виконати це протягом 3 місяців. Якщо вони, ну, можливо, і раніше, якщо вони не виконують, то санкції на них теж будуть накладені. Але вони про щось домовились. Що це було за домовленість? Важко так, ну давайте. Про що вони домовлялись? Чому? Про що домовлялись? Що йому обіцяли, можливо. А ну, що йому обіцяли? За це.
Ну, якщо, не знаю, якщо дійсно Трамп планує розширяти свої території, то вони начебто можуть його підтримувати в всіх його забаганках, чи взагалі в чомусь підтримувати. От в чомусь його конкретно пообіцяли підтримати. Підтримати його, як, ну, не то, що в наступі, але в якихось дуже жорстоких діях і ограничить когось. Було про Китай розмова. І імператор зразу. Да, я думаю, що там і король. Дивіться, всі пішли великі карти. Да, я думаю, там от розіграли вони в цьому питанню Китай. Тобто вона його підтримує. Підтримує Америку, іде на сторону Америки, а не на бік Китаю. Угу. Росія підставить Америку. Вона грає з ними в дурака, посередині дурень. Дурень грає Америкою. Дійсно грає. Ану, вилізе це найближчим часом. Ну, скорості ні. Все-таки по бокам дві кубки, і тут у нас Паш, воно і прямо зараз не вилізе. От такої жорсткої підстави може і не бути прямо зараз. Тянуть. Карта дьявола, гра буде і повішений. Будуть тягнути, максимально тягнути час, щоб не відкривати свої карти. До Китаю дойдуть плани ці ігра? Бо це ж цікаво, да, це як воно буде розігруватися. Сильного покарання я не бачу з боку Китаю, в бік Росії. Сильного покарання не бачу. А інформація вже у них є. Карта світу, шістерка мечів. Зараз які вони будуть рішення приймати. Ну. Тому що якісь закони, щось вони там будуть підготовлювати. Юстиція, питання з документами, з підписанням різних договорів. Китай буде щось себе підстраховувати. Чи будуть у Китаї рішучі рішення? Ну що ж, Китай попався з-під рознос. Рішучі рішення будуть, тому що колесо фортуна, страшний суд. У них теж є свої якісь рычажки, але їм зараз буде важко. З новими союзниками Китай буде налагоджувати. Да. І дивіться, як, да. Він вже, кстати, я думаю, що Китай З якимись країнами, можливо, я навіть теж Євросоюз, ну, з якимись країнами вже йдуть розмови, уже Китай іде налажувати якісь вже питання. Іде скрито, посередині Попеса у нас. Тобто союз іде скритий. Розмови йдуть в закритому форматі, але вони вже щось запустили. Уже йде процес з новими партнерами Китаю. Сімірочка мечів, тобто Китай отомстить, скажімо так, Росії за її поведіночку. І красиво може це зробити. Не швидко, вони не будуть спішити, вони зроблять це красиво. Да. Найближчим часом, як начебто, поначалу мимо каси, тобто вони своє будуть налагоджувати і ми мимо каси. Але далі йде карта смерті, і що карта смерті нам показує? Король Пентаклі і шестерочка жезлів. Тобто не зразу, не спочатку, треба, щоб воно запустилось, гарно програлося, їхні союзи все-таки якби по полочкам все розставилось. І тільки з часом, можливо, воно буде мовчки, що тобто не буде публічно цього, а от коли заявлять публічно, ну якісь такі в пресу вилізе, то тоді для України це піде в плюс. Зараз відносини, вони вже бачать подлянку від Росії. Тобто вони вже розуміють, що в них завелася криса, яка працює на два фронти, на два, роздає на два фронти. Немає довіри, вже немає. І в майбутньому, ну, вони чітко зрозуміли от зараз, що Росія не є гарним партнером. Криса, о, криса, семірка мечів. А закриває шестірка пентаклів. Ця карта часто, якщо в розкладах на кохання, показує часто коханок, то там дівчатам так. А от в бізнесі показує, що роздвоїться на два. Тобто вони розуміють, ще й рядом біля семірки мечів, що вони в крису, вони грають на два фронти. Вже це розуміють. Ну, на грані. Я думаю, на грані криза. На грані. Але, да, на грані вже все. Не такі приємні карти. Посередині та п'ятерочка пентаклів. Думаю, що їхній союз, він такий вже не дуже добрий. Це вже все, не товариш. Закінчився їхня дружба. Ну, дивіться, була дружба, тісний союз. Росія, вона пригає туди-сюди з партнерами, кидає всіх, і це рано чи пізно закінчиться для неї дуже-дуже плачевно. Чи можлива співпраця?
А ви знаєте, а можливо і да, тільки не зараз. Бо перше, то у нас карта йде дев'ятка жезлів. Не зараз. Зараз між нами ще є паркан. А от далі маг і шестірка жезлів. Це от як на коні скаче, да? Це така військова співпраця. Можливо, ще й посередині маг. Може така історія, але не зараз. Не зараз. От наша співпраця може наладитись якось через інші країни. Якось, може, не напряму, а через інші ще країни. Не знаю. Якось так.